Привіт-привіт! Останнім часом отримую багато питань від людей, які цікавляться, як же ж їм спаралелити акумулятори, бо правильно роблять, додають акумулятори перед зимою, розуміючи, що вона буде важка. Я ж вам покажу одне рішення. Ви бачили, можливо, як у мене велика D C-шина влаштована на крупній системі, так? Ну, але ж не всім таке чудо треба. Якби. От маленька, будь ласка, на Аліку я собі зробив так. Це маленька на двісті п'ятдесят ампер. Я зняв кришечку, кришечка на червоній виглядає абсолютно ідентично, просто що вона червоного кольору. І самі шинки однакові. Я вам даю на них посилання. Значить, логіка яка? У мене в даному випадку працює блок залізофосфатних батарей, який приходить через свій запобіжник сюди. Так, і далі окремо також він спаралелений з блоком гелевих батарей. Це на сороковосьмивольтову систему, який через свою, ну, через систему кабелів теж приходить сюди. Ну і вже з шини пішло на інвертор. Логіка дуже проста. Якщо у вас малі струми, оце от до двохсот п'ятдесяти ампер, наприклад, і виконано воно все досить адекватно, досить акуратно, можете користуватись. Вони є на ем десять і на ем вісім, і я трошки дав маху, я взяв на ем десять, довелось деякі е, ці клемники-наконечники трошки е, розсвердлювати, і це було якби не дуже комфортно і дуже зручно. Тому, в принципі, насправді я би зараз радив брати ем вісім, якщо хочете. Вона відносно недорога. Е, на Аліку вони там по десять доларів, е, ну, кожна, да? Тобто оце плюс оце, це двадцять. А далі як хочете. Як можна зробити ще по-простому і не заморочуватися, якщо нема претензій до естетики? Ну, тупо на болт влупіть, на один довгий болт влупіть, наберіть на нього такий паровозик, скрутите собі там якийсь павучок і все. І так з плюсом, так з мінусом. Це найпростіше рішення. Якщо є задачі якось трошки красивіше розкласти, роз-, розмістити, ну, то беріть отакі от, наприклад, шинки. Або ліпіть щось уже крупне на ізоляторах, так як я вам показував велику шину, я вам це відео зроблю пов'язаним до цього, там де трикутничок внизу, зможете подивитися, як виглядає велика шина, там де сімсот п'ятдесят ампер, наприклад, струму через неї може проходити, і там, де в мене включено десять здоровенських акумуляторних блоків по п'ятнадцять кіловат кожен, ну і три інвертори, да. Тобто отака от історія. Будете мати тепер ви, варіанти, як вирішити цю задачку. Посилання, до речі, також закріплю на неї в першому коментарі, і в описі теж до цього відео додам.